У Вашингтоні ж все більше звучить критика в бік адміністрації за зволікання з ухваленням рішення по зброї для України. Більше того, експерти вважають, що Сполучені Штати фактично ввели ембарго на продаж зброї Україні. Така заява прозвучала у середу під час слухань у Конгресі з вуст конгресмена-республіканця Кріса Сміта. Чи так це, розбиралась Тетяна Ворожко.
Під час слухань у Комітеті Палати представників з міжнародних справ один з конгресменів задав помічнику державного секретаря Вікторії Нуланд питання, яке у Вашингтоні не тільки звучить доволі часто.
If the Ukrainian government had
Якщо уряд України має достатньо грошей, що йому заважає придбати зброю?
A number of the things that the Ukrainians have requested are
Багато з того, про що українці нас просять, нелегко придбати на міжнародному ринку. Лише за умови, якщо США нададуть ліцензію на подальший експорт.
not readily available unless the U.S.
Українці намагалися купити зброю на світовому ринку і мали величезні труднощі з придбанням за відсутності поставок з боку США.
were to license onward export. And we have a number of countries in
Конгресмен від штату Нью-Джерсі негайно відреагував.
We have a de facto
Ми де-факто встановили ембарго на продаж оборонної зброї Україні.
defensive weapons arms embargo on Ukraine.
Це мені нагадує війну на Балканах, коли ми помилково зробили так, що боснійці і хорвати не мали можливості захистити себе від агресії Мілошевича.
And it's reminiscent to me, at least, and perhaps many others, of the Balkan War, when we, in totally misguided fashion, ensured that Bosnian and the Croatians did not have the...
І зараз ми бачимо повторення цього сценарію з нашим добрим другом Україною.
So first of all, I do believe delay is denial, and I think we have a de facto defensive weapons arms embargo on Ukraine.
Відразу ж після слухань офіс конгресмена поширив у пресі заяву про фактичне введення проти України ембарго на продаж зброї, в якому Сміт цю провину за відсутність поставок озброєння Україні поклав на президента Обаму.
And it's reminiscent, I think we have a de facto
Чи це так, поцікавилися ми у експертів.
There's no question that when it comes to American weapons,
Коли ми говоримо про американську зброю, існує таке явище, як експортні ліцензії. І американський уряд може схвалити продаж зброї або не схвалити. Я не переконаний, що та зброя, яку Україна просить у США, потрапляє в цю категорію. Це все залежить від конкретного виду зброї.
Колишній президент Грузії та радник президента Порошенка Міхеїл Саакашвілі, який зараз у Вашингтоні активно лобіює надання Україні смертоносної зброї, впевнений, що обмеження носять більше політичний, ніж ліцензійний характер.
The fact that Americans are not taking Also prevents the others from dealing with Ukraine, because now that it has become an issue.
Той факт, що американці не надають українцям зброю, зупиняє і інші країни мати справи з Києвом. У чехів і болгар досі не було проблем з наданням зброї.
Before it wasn't an issue. Before, say, Czechs and Bulgarians wouldn't have problem to provide weapons. But now everybody knows that the Washington decision is pending, and before that, nobody wants to stay face to face with Russia.
Але коли Вашингтон почав затримувати поставки, тепер ніхто не хоче опинитися віч-на-віч з Росією.
Такої ж думки військовий аналітик з питань реформ військових сил України Рустам Ташбаєв.
Я впевнений, що якоїсь заборони на продаж зброї іншими країнами Україні немає. Є тільки обмеження на високотехнологічну зброю останнього покоління, але це звичайні американські нормативні документи, мета яких обмежити розповсюдження найостанніших військових технологій. Але зброя попередніх поколінь вільно поширюється.
Посол України у США Олександр Моцик прямої відповіді уникає. Каже, що українські дипломати роблять усе можливе, щоб подолати ліцензійне та інші обмеження.
Те, що ми сьогодні отримуємо зброю, це факт. В основному це зброя Нелетальна, але дуже важлива для підвищення ефективності Збройних сил. І, звичайно, що ми також потребуємо летальної оборонної зброї.
Тетяна Ворожко, Олександр Яневський, «Голос Америки».